У Києві затримано чоловіка, який за 15 тисяч доларів допомагав уникати мобілізації та організував виїзд за кордон. Він працював лише за рекомендаціями знайомих, обіцяючи клієнтам, що має хороші зв'язки у медичній сфері та ТЦК, і гарантував швидкий і 100% результат. Один із його клієнтів мав отримати продовження інвалідності, що дало б йому можливість отримати відстрочку від мобілізації та виїхати за кордон. Зловмисника затримали після отримання 15 тисяч доларів. Чоловікові оголосили підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон та зловживання впливом. Йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. У столиці судитимуть двох молодих іноземців, які в травні цього року жорстоко напали на громадянина Туреччини. Порізали йому ногу, відібрали 4,5 тисячі доларів і два телефони, а потім втекли з Києва. Втім, сховатися не вдалося. Їх затримали у Хмельницькому. За даними поліції, злочин стався у дворі житлового будинку в центрі Києва. Нападники після пограбування одразу поїхали на вокзал, сіли на потяг і зникли з міста. Проте оперативники затримали їх уже на заході країни. Двом іноземцям загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суддя міськрайонного суду на Дніпропетровщині опинився по інший бік закону. Нині його підозрюють у хабарництві. За даними поліції, він взяв гроші за те, щоб виправдати підозрюваного у справі про службову недбалість. Правоохоронці викрили, що суддя нібито вимагав і в результаті отримав, так би мовити, винагороду за позитивне рішення у справі, яку сам же й розглядав. На останньому засіданні він оголосив виправдувальний вирок. Тепер самому судді загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна і забороною обіймати державні посади.
5 серпня РФ здійснила масовану атаку на місто Лозова Харківської області. Стало відомо про кілька постраждалих, серед яких двоє дітей. Мер міста повідомив, що атака спричинила значні руйнування, пошкоджено критичну інфраструктуру, багатоповерхівки та приватний сектор. В Укрзалізниці підтвердили, що внаслідок атак загинув черговий механік одного з підрозділів. Ще четверо залізничників отримали поранення. Пошкоджено залізничний вокзал та інші об'єкти інфраструктури. Загалом постраждало 10 осіб, серед яких двоє дітей, а також один загиблий чоловік. Внаслідок ворожих атак на Запорізьку область 5 серпня загинуло 4 людини, ще троє отримали поранення. Протягом доби російські війська завдали 431 удару по населених пунктах області, зокрема 11 авіаударів. Також зафіксовано 305 атак БПЛА, які пошкодили різні об'єкти інфраструктури. Загалом надійшло 21 повідомлення про серйозні пошкодження, повідомив голова ОВА Іван Федоров.